Проект «До дерева» представляє дерев'яну скульптуру та оригінальний живопис відомого українського митця Миколи Малишка. Експозиція демонструє діалог митця з улюбленим матеріалом. Куратор виставки «До дерева» та куратор «Я галерея» Павло Гудімов каже, у своїх роботах скульптор використовує народні прийоми.
Він використовує прийоми народної архітектури, універсальної народної архітектури, кріплення без цвяхів, без шурупів. Да, він використовує достатньо цікаву пластику, яку можна назвати як все-таки модерністичну пластику, сучасну пластику. І в чомусь він продовжує традицію кубістичної скульптури Архипенка, традицію, власне.
Роботи Миколи Малишка демонструються не лише в Україні, а й далеко за її межами. Варто зазначити, що за кордоном твори митця викликали чимале зацікавлення. До прикладу, в Тулузі ще наприкінці травня місяця була відкрита експозиція Миколи Малишка в рамках міжнародного фестивалю. За словами Павла Гудімова, чимало людей відвідало виставку митця.
Це є один з найбільших фестивалів у Франції. І так сталося, що галерея, простір галерейний Круа Бараньйон знаходиться у центрі, напроти бутіків Луї Вітон і так далі. За перші 3 години виставки виставку відвідало 600 людей. Люди просто по черзі. Це є не тільки професіонали, які, скажімо так, це є шанувальники мистецтва. Я думаю, що за ціле літо її подивилося тисячі і десятки тисяч людей.
Окрім звичайних поціновувачів мистецтва скульптури, роботи Миколи Малишка відмітили й професіонали.
Професійне середовище, при тому, ну, скажімо так, щоб не бути голослівним, наприклад, куратор першого арсеналя Бієнале сучасного мистецтва в Києві Девід Еліот вважає його найцікавішим, найкращим художником в Україні.
За словами Павла Гудімова, подібних мистецьких творів в світі немає, тож Микола Малишко є новатором у ніші скульптури з дерева.
Є художники, які працюють з деревом, є художники, які працюють з деревом і сокирою і в Німеччині, і в Голландії, і в Америці. Так, але це зовсім не подібні речі. Тому що от пластичні знахідки, які є у Миколи, на перший погляд, такі прості і такі зрозумілі. Вони є оригінальні для всього світу.
На експозиції в обласному художньому музеї представлено 14 живописних творів, які підкріплені скульптурами. Цікаву назву виставки «До дерева» директор храму мистецтва Лариса Чернова пояснює так.
До дерева – це звернення художника до людини, аби разом із глядачем переосмислити той шлях, який пройшло людство, і той шлях, який пройшла наша нація. Тобто це звернення до джерел, до того періоду, коли людина була в злагоді взагалі із природою.
Триватиме експозиція проекту «До дерева» протягом 3 місяців. Дарина Денисенко, Іван Мовчан для інформаційного випуску.